Подяці зустрічаю, Господи, Твоє світання. Я так люблю ці вранішні даровані хвилини. Все обнуляється, бере новий почин, краса життя моє. Замилувані ненаситні очі, до Тебе серце лине. Новий почин прийдешній день, благословенний і прекрасний, невидимий митець розлив мить фарби, все синява без краю. Та із-за лісу палає багаття, а в нім вже кубляться м'якесенькі хмарини. Ти причудовий в твоїй красі, і я тебе, Господь, благословляю. Мої красуні сон- сосни повеселіли, і з вітерцем колишуться, танцюють, більш, більше смутку не впущу в єство своє. Хай радість виє там собі гніздечко, єдиний люблящий Отець. Тобі благоволію, зіткаю слів кохання, запилося з любові в тобі назустріч вже моє сердечко. У нас туманно, немов фіранкою потрохи затуляє світ. Та то нічого. Це чудернацьке видиво радію, мов потрапила у казку. Ступаю в дивосвіт, чудно блукають очі, не виходжу з здивування. Від тебе, Боже, все реальність чи фантазії мої, на пізнання даруєш розум і людині ласку. Мить осяйнув промінчик через чаруючу ту дивину, і магія пропала, немов із забуття пробудження настало. А все одно усе мені гарненне, ріднесеньке та звичне, без тебе, Боже, ніби й не жила, та й в забутті дрімала. Подякую тобі за шмат краси, я нею душу, Боже, відігріла. В своїм віконці маю дивосвіт, милуюсь ним мені не набридає. Поклоні все єство моє, тобі, мій татку любий і єдиний, душа моя блаженна, поклоні любий, хвалу давно співає. Це ти для мене твориш цю красу придивну, ось так мене дивуєш. Чи зможу я колись це відтворити, я, Господь, не знаю. Ось так, татусю любий, вже довів мене до слізок. Дивлюся на чарівність і красу небес твоїх, я дякую, придивний, і кохаю. Якби вловити хоч малу краплину отого видива, що аж душа танцює, вони чудесні небеса на піку слави, величі і здивування. Воістину спинися вмить, бо ти блаженна і прекрасна. А що взамін на велич красоти у жменці принесу своє кохання?
Це чудо ти дарував тільки мені. Це я, коханий мій єдиний, знаю, а описати не насмілюсь, можливо, Боже, не зумію. Твоя краса відсвічує в моїх очах, заполонила все моє єство. У щасті повноті очима уп'ялась, звеличую тебе і плачучи радію. Як можна за це видив воздати дяку, забракне слів і талану? Це неймовірно щось більше за мене, мою сутність розуміння. Тому я дяку воздаю татусю безкінечно, порадував таки мене до сліз. Наповнила любов повінця, хвала пошана та благовоління. З'явилось сонце, мов купол золотавий. Ти промінцем цілуєш очі, я шепочу в сум'яті слова любові, захоплення, досягши поклоніння. Ти мій татусь, у ці хвилини відчуваю, найближчий, найкоханіший та найрідніший. Ти надвеличний завжди у зеніті слави. Що є людина? Лише Адамове насіння.